Мої вітання. Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в гостях Євген Совінський, головний архітектор міста Вінниці. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розпочати розмову хочеться з обговорення теми архітектурних конкурсів, як вони працюють і взагалі, як нині вдається налагоджувати проекти попри війну.
Наші конкурси ми маємо вже доволі таки велику традицію проведення у місті Вінниці. В різні роки проводились різні конкурси. З 2018 року я беру участь в організації таких подій, і у нас вже відбулось більше 5 таких змагань, архітектурних змагань. Якщо вінничани пам'ятають, 18-й рік це був там конкурс на площу Стуса, наприклад. 19-й, 20-й рік були конкурси «Альтман Сквер», було на слуху, були новини, були «Коцюбинський вдома», простір культурний музею Коцюбинського. Між ними був конкурс, який на сьогодні є трішечки трагічним, але на той час це був умовно стабільний час розвитку, конкурс на кращий благоустрій площі Перемоги до ракетного удару 22-го року. Тоді було визначено найкращу пропозицію, яка мала втілюватися в життя об'єкту благоустрою площі. Там був масштабний проект перекриття вулиці Винниченка для того, щоб створити громадський простір. Але війна внесла свої корективи і, до речі, тут конкурсна процедура себе підтвердила як якісний шлях визначення оптимального рішення, оскільки не було припинено реалізацію конкурсного рішення, воно було скориговане. Був проведений спеціальний воркшоп з переможцем архітектурного конкурсу, з родинами загиблих на площі те місце парковки медичного центру. Було визначено, що скейт-парк, котрий там пропонувався за місце того паркування, ми його звідти планували забирати. Але, на жаль, доводиться його так трагічно забирати. І там на сьогоднішній день вже пройшов детальний план території, громадські слухання, де було визначено, що там буде влаштовано сквер з пам'ятним знаком в честь і в пам'ять про загиблих під час цього терористичного удару.
Чи буде зберігатися приміщення будинку офіцерів, чи можемо про це говорити? Це має бути якась комісія пройдена, зважені всі за і проти для його збереження, як архітектурної пам'ятки Вінниці?
Насправді цей процес вже пройшов. Було визначено, що будинок постраждав, значно постраждав. Він є пам'яткою архітектури, тому законодавство для нього визначає специфічну процедуру відбудови. На сьогодні вже виконані стадії технічного обстеження, тобто тих конструкцій, які мають бути зняті, демонтовані, виконана стадія інженерного підсилення. І в результаті цих робіт об'єкт буде законсервований і буде чекати на свою відбудову.
Відбудова почнеться після війни, поки ми не можемо говорити про те, що ми будемо щось відбудовувати, коли ми боремось з агресором.
Завдання, яке стояло на кінець минулого року і на початок цього, це законсервувати об'єкт і не допустити подальшого руйнування, оскільки, як би там не було, не дивлячись на те, що він спорудження 30-х років, тобто доволі старий об'єкт, але маса конструкцій, об'єми дуже великі, і просто їх втратити, потім допустити руйнування – це набагато більші витрати. Тобто зараз стоїть завдання мінімізації майбутніх витрат.
А чим архітектурні конкурси відрізняються від тендерів? От.
Цікаве запитання, оскільки архітектурні конкурси з'явилися дуже-дуже-дуже давно. Ряд об'єктів в тому ж самому там Києві, в великих містах-мільйонниках, навіть ще до революції 17-го року з'являлися в результаті конкурсів. Приведемо приклад Миколаївського костелу у Києві, така красива неоготична споруда в центрі міста, архітектора авторства архітектора Городецького, але це конкурсний проект одного з київських студентів, і вже Городецький, той відомий будинок з химерами, який був його особняком, споруджував цей об'єкт. Це результат конкурсу. Тобто тоді відпускалися художні музеї і тому подібне. Потім архітектурні конкурси в радянський час проводилися на такі помпезні, великі комплекси урядового кварталу, до прикладу, той же самий Київ. У Вінниці в результаті конкурсу з'являлися такі об'єкти, як житлової архітектури, будинок вчителів, будинок лікарів, Соборна 53 і по вулиці Замостянський будинок з такими потужними колонами. Будинок залізничників, до речі, теж результат внутрішнього конкурсу. Він зараз на реставрації. І в радянський час вони трошки були, ці конкурси, такі змагання внутрішнє в внутрішніх інститутах, які розробляли ці проекти. На сьогодні конкурси перетворилися в діалог, метод діалогу з влади з громадою. Партисипативні заходи, які проводяться в рамках конкурсу, громадські опитування, обговорення, збір пропозицій, напрацювання самого програмного документу, програми та умови архітектурного конкурсу, це діалог і це процес. Конкурс триває, великий архітектурний конкурс, до прикладу, такий як Коцюбинський вдома або Альтман Сквер, від як мінімум з підготовкою 9 місяців і більше року. Тобто сама процедура конкурсу, яку бачить конкурсант, вона триває десь там півроку приблизно. Але до цього ще триває декілька місяців підготовки. І після завершення архітектурного конкурсу, якщо визначений переможець, для того, щоб вийти на стадію заключення угоди на виконання проєктних робіт, також потрібно декілька місяців. Але в цьому випадку не відбувається тендерна процедура. Закон говорить про те, що конкурс уже є фактично тендерною процедурою, і уже конкурсний відбір відбувся. Тобто там працює журі. Журі – це не одна людина, не дві і не три. Зазвичай журі починається від 7 людей, які з різних сторін підкреслюють ті чи інші переваги, вади того чи іншого проекту. І для того, щоб не здубльовувати процедуру, законодавець, на щастя, в доволі новому законі, там з економікою пов'язано зараз не згадаю, передбачив, що тендерна процедура на конкурс не відбувається. Хоча конкурсне законодавство у нас ще з 93-го року.
Якщо говорити про Вінницьку територіальну громаду, попри війну, чи будуть якісь проекти реалізовані найближчим часом? Все заморозити неможливо. Давайте згадаємо про це.
Ну, 590 постанова блокує, ну, точніше не блокує, а відтерміновує час реалізації нових об'єктів. З кожним кварталом, з кожним місяцем відкриваються державою якісь можливості, чи то до реставрації об'єктів, на сьогоднішній день відкрите фінансування для збереження об'єктів культурної спадщини, чи то проведення об'єктів соціальної інфраструктури, критичної інфраструктури, вони завжди фінансувалися в першому кошику. Нові об'єкти, звичайно, вони відтерміновуються. Проте, якщо говорити про конкурсні процедури, у нас такі великі конкурси, які були проведені, як, наприклад, Альтман Сквер. Невеличка територія, але великий процес конкурсу. І досить таки цікава ідея перемогла. Вона знаходиться на стадії проєктно-кошторисної документації. Але оскільки об'єкт є новим будівництвом, то навіть коли проєктно-кошторисна документація завершена, він не зможе почати будуватися. Але, до прикладу, дитячий садочок, який в 2022 році відбувався, архітектурний конкурс, на сьогоднішній день уже працює проєктант над проєктом і фінансування там можливе.
Чи проблемні проекти залишаються в Вінницькій територіальній громаді? Зокрема, як вирішується їх доля? Я говорю про П'ятничанський ліс і не тільки.
Ще трішечки відносно архітектурних конкурсів. Ми намагаємося в умовах воєнного часу шукати різні механізми. Тобто на сьогоднішній день, наприклад, відкритий бліц-архітектурний конкурс, де фінансуванням виступає благодійний фонд, оскільки з бюджету ми не можемо просити фінансування. Архітектурний конкурс на садочок 22-й рік, страшний рік, Здавалось би, про які архітектурні конкурси може йти мова, але все ж таки громада пішла на проведення його. Там фінансування забезпечував інвестор, оскільки це соціальний проект, пов'язаний з закладом дошкільної освіти. А заклади дошкільної освіти є політикою міста, що вони споруджуються за допомогою інвесторів, які споруджують житло. Тому що будувати житло і не споруджувати соціальної інфраструктури – це обрікати тих людей, які будуть жити в цьому житлі, абсолютно на некомфортні умови проживання. Повертаючись до теми того ж самого П'ятничанського парку чи лісу, тому що це два об'єкти. П'ятничанський ліс – це великий масив лісовий між об'їзною дорогою і житловим масивом П'ятничани. А П'ятничанський парк – це унікальна структура, яка дійшла до нас мало не з 18 століття. Там є такі великі древні прадуби, хто гуляє в П'ятничанах, знають, вони дійшли ще з дуже-дуже давніх часів. Але пізніше перетворювалися, освоювалися дідичною родиною Грохольських, яким належав палац в Стрижавці і в П'ятничанах, і де зараз розміщується ендокринний диспансер в П'ятничанському парку. Тема цікава, тема складна, можливо, навіть вона також в якійсь своїй стадії почне процедуру архітектурного конкурсу, зокрема, але поки що відбувається у нас комунікація з обласними органами влади з приводу відкриття всіх користувачів цієї території, визначення їхньої сфери технологічного впливу на цю територію, оскільки є парк, який є прогулянковою зоною, є ендокринний диспансер, є транспортні підприємства, які там розміщуються, є житлові будинки, які там розміщуються на території колишньої садиби Грохольських. І всі ці структури потрібно між собою зв'язати, дізнатися їхню думку. І ми вже були присутні на зустрічах, які організовували громадські організації на цій хвилі інформаційній з громадою, яка оточує цей парк, в близькості там приватний сектор. Вони висловлювали свої думки щодо подальшої долі саме паркової зони, тому що їх цікавить саме ось ця половина цієї території, яка досі задіяна під парком. Унікальна природна структура, саме природна структура, оскільки, ну, можна сказати, там трішки антропогенна, трішки природна, тому що паркобудівники в 19 столітті, в кінці 18-го змінювали русла річок, насаджували штучні насадження монопосадки дерев для створення певного пейзажного парку для докомпонування архітектурного ансамблю, який там існував. Він серйозно постраждав в радянський час, архітектурний ансамбль. Флігелів палацу ми вже не бачимо, але найдавніша частина центральна, вона збереглася. Будемо сподіватися, що ця от комунікація і напрацювання стратегії розвитку цієї території дасть можливість вдихнути в неї життя і провести процедури, які називаються в архітектурі реновація, ревіталізація. Тобто ревіталізація – це якби там, перекласти, там, получиться, повернення життя. Да? І користувачі цього парку зможуть далі користуватися, радіти, і він буде продовжувати, ця територія зелена буде продовжувати жити.
Ну і, зокрема, в додаток історичне обличчя міста. Наскільки легко його зберегти в наш час?
Цікаве формулювання питання, оскільки точне формулювання питання, оскільки є пам'ятки, до яких ми звикли. Пам'ятка архітектури, пам'ятка мистецтва, пам'ятка там археології. Проте ми рідко згадуємо про пам'ятки природи, про ландшафтні об'єкти, які також є пам'ятками. Взагалом 7 видів пам'яток є окремих. Але є об'єкти культурної спадщини, які не мають юридичного статусу, але водночас ми до них звикли як до історичного образу. Ну, в цій темі я прихильник теми маркерів, що об'єкти, які у нас є пам'ятками і повинні ставати пам'ятками об'єкти культурної спадщини, вони мають свідчити про той дух і час, в якому вони були споруджені. Дуже у нас збереглися осередки таких об'єктів, коли 2-3 будинки разом з об'єктом пам'яткою природи чи з об'єктом монументального мистецтва, також пам'яткою, вони формують такі невеличкі ареальчики. Чи вздовж вулиці, наприклад, Соборна у нас дуже сильно насичена такими об'єктами, або і вздовж маленьких вуличок. Вулиця Грушевського має декілька таких осередків в районі суду, в районі колишнього радіовузла, тепер музею міста. Башта формує свій великий акцент. І не дивлячись на те, що між цим повинні з'являтися нові об'єкти, місто продовжує жити, воно продовжує змінюватися, деякі з об'єктів мають залишатися маркерами. Вони мають реставруватися, вони мають зберігатися в тому вигляді, в якому вони були споруджені. Це надає громаді певного відблиску, так як ми маємо діамант, да? В діаманті сама цінність не в його вазі, а в його блиску, в його гранях, і об'єкти культурної спадщини – це от саме цей блиск, який надається місту.
Відшліфувати.
Правильно зробити огранку.
Ще питання стосовно приєднаних територій. Чи маємо ми напрацьовані, місто має спільні проекти, як легко їх вдається реалізувати, чи можемо взагалі про них говорити нині в час війни?
Ну, в контексті архітектури це забезпечення містобудівною документацією, оскільки департамент архітектури Головний архітектор міста займається уже в новоприєднаних територіях основними документами на будівництво, там паспорти, приватне будівництво, там комерційні заклади, великі підприємства, які сідають в цих територіях. Все це передбачає забезпечення містобудівною документацією. Першим завданням для нас стоїть це забезпечення всіх населених пунктів генеральними планами. Вони у нас вже там на 95% забезпечені. І входження їх в комплексний план просторового розвитку територіальної громади. Такий є документ, передбачений законом, коли всі генеральні плани аналізуються і на базі них виконується один спільний документ стратегічного розвитку. І якщо на більш менший рівень спуститися, це довоєнний час були бюджети громадських ініціатив, які громади активно в останній 21 рік війшли в цей бюджет громадських ініціатив, проводилися міські майстерні, збиралися громади, запитувалася думка громади, що саме для вас в першу чергу, що на перспективу, створювалися стратегії. Звичайно, працюють старости, які безпосередньо комунікують з міським керівництвом. Ну, війна внесла корективи в роботу, тому на сьогоднішній день, звичайно, об'єкти інфраструктури в першу чергу, а вже міський дизайн, він чекає на свій час.
А як мають виглядати відбудовані громади?
В контексті відбудованих громад, до прикладу, у мене була лекція, напевно, що кілька тижнів тому, місяць десь тому, з приводу використання тої ж самої процедури архітектурних конкурсів в тих громадах, які постраждали в Київській, в Чернігівській, в Харківській області, які на сьогоднішній момент звільнені, але громади дуже сильно постраждали. І там шукається механізм, як працювати, коли будинок зруйнований, його відбудовувати, чи ліпше будувати новий, як працювати з об'єктами інфраструктури, коли існувала школа, там було два класи, припустимо, початкової школи. На сьогоднішній день люди роз'їхалися, але, можливо, вони повернуться. Тут зараз проводиться дуже багато семінарів для цих громад, зараз проходять різноманітні форуми, лекції для підвищення рівня їхньої обізнаності в різних інструментах, які можна застосовувати. Відносно архітектурних конкурсів ми говорили про те, що давши можливість, залучивши навіть якусь сторонню організацію для організації проведення такого конкурсу, громада може отримати швидше забезпечення якимось стратегічним баченням розвитку свого населеного пункту, ніж, до прикладу, буде розроблятися містобудівна документація, яка передбачена законодавством, але в сучасних теперішніх реаліях ми розуміємо, що на неї Банально може не вистачити часу. Тому що люди хочуть повертатися уже, вони благодійні фонди дають можливість відбудувати житло, встановити тимчасовий житловий модуль. І все ж таки українська нація, вона прив'язана до землі, і люди чим швидше хочуть повернутися.
Як громада може долучатися в урбаністичному плануванні міста, висловлювати свою думку? От ще про це давайте поговоримо.
Важливі заходи, які стосувалися партисипації, які я використовую термін, це саме взаємодія влада-громада. Ми працюємо на рівні містобудівної документації, це громадські слухання. Важливо їх не ігнорувати, важливо бути обізнаним в тому, що відбувається в твоєму районі, в твоєму кварталі. Звичайно, заходи з поліпшення на самому нижньому рівні, заходи з поліпшення дворів, роботи з озеленення. Місто – це особлива структура, яка живе за своїми правилами, оскільки вона відрізняється від сільської структури, ми це розуміємо, вона відрізняється від мегаполісу структури, де може не знати один одного в під'їзді сусід. Але наш рівень міста, комфортного міста 350-400 тисяч, це саме те, де може відбуватися взаємодія на всіх рівнях, і владі потрібно лише модерувати і займатися фасилітацією громадської думки, щоб знайти те, що цінно для конкретної невеликої групи людей. Двір, район, квартал і вже потім місто – це містобудівна документація, це громадські слухання. Приходити на громадські слухання, брати участь в громадських обговореннях, цікавитися. Якщо ми говоримо про міський дизайн, на відміну від інших міст, ми доволі часто проводимо різноманітні опитування, конкурси. Кожен рік з 2018 року щороку відбувалося як мінімум по одному конкурсу. І тут також важливо залучатися. Так, інколи вони ці конкурси для спеціалістів, але, наприклад, останній конкурс, який ми відкрили, бліц-конкурс на визначення найкращої пропозиції меморіального знаку для встановлення на територіях шкіл, оскільки випускники вінницьких шкіл сьогодні в лавах Збройних сил, і часто ми отримуємо інформацію про те, що трагічні звістки, які не можна поправити, родини звертаються про те, щоб вшанувати пам'ять. І якщо ми говоримо про 2014 рік, це таблички, які розміщувалися на школах. На сьогодні вже є звернення від родин, де говориться про те, що, будь ласка, розгляньте можливість встановити пам'ятний знак, оскільки таблиці не вміщують у себе всю ту біль, яку хочуть відобразити родини в пам'ять про своїх синів.
Встановлення цих пам'ятних знаків, зокрема, ще два слова про це. Це має бути колективне звернення, чи достатньо однієї людини, яка просто батьків, які от звертаються про встановлення і пам'ятної якоїсь дошки для своїх рідних?
Відносно цієї процедури є порядок, в який він залишиться навіть після проведення архітектурного конкурсу. Чому ми почали архітектурний конкурс? Для того, щоб визначити основу, на якій буде ця інформація розміщуватися, образ цієї основи, форму. Ці форми називаються об'єкти малої пластики або пам'ятні знаки. Це не пам'ятник, це пам'ятний знак або об'єкт малої пластики, скульптурна група, на якій буде закріплюватися в той чи інший спосіб. Саме це є задачею архітектурного конкурсу, як розмістити інформацію таким чином, щоб вона залишалася в просторі школи, дай Боже, і після завершення бойових дій, щоб ці знаки ще на довгі роки продовжували нести інформацію про тих, хто загинув у цій російсько-українській війні. І відносно звернень, процедура визначена законом, це те, що якщо родина звертається, має бути відповідний лист підтвердження від військової частини. Вони зазвичай комунікують з родинами і такі листи дають. І вже потім визначається, який саме вид пам'ятного знаку планує родина розмістити. Ми проведенням архітектурного конкурсу хочемо знайти оптимальне рішення для ветеранів, військових, родин загиблих, оскільки дуже часто є ситуації, коли про військових згадують побратими, і вони пишуть звернення про встановлення знаку. Коли є співробітники шкіл або викладачі, це не лише учні. Війна, на жаль, зачіпає всіх.
Я дякую вам за розмову. На такій важкій ноті маємо завершувати ефір. Євген Совінський, головний архітектор міста, був у нас сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю».
Дякую за запрошення.
Дякую вам.